Вот коса, наша коса в походном положении, как я сделал. Вот косичка моя готова к бою. Уже в походном положении. Потом на поле приїжджаєш, тільки раз тут того, вона піднімається вверх, воно клац собі відкрилося, воно відкривається. Відкрив вниз, опустив і вперед. Це гідравліки немає. Раз на цьому вона собі опускається вниз. Ну, до. Раз і опустилася вниз. Ну, там не пускає її цей. Надо. Раз. Підняв, зафіксував шпок. Бух в походне положение. И все. И поехали. И работает. Вот карданчик я собі зробив сам із Жигульовського, такий переходний кардан. <clears throat> Як входить у трубу, склепав, квадратну зробив. Фігуру, вон. Все заделал. Все работает, все косе, все свистить. <clears throat> На первой передачі медленно косе, втора передача. Коса аж свистить, вибриває все. Ось таке у мене. Так, поставив тут ці шатуни жигульовські, забацав, зробив шківок і все. Работает. Кому нравится, вы знаете, палець вверх, кому не нравится, палець вниз.